Дорогі жителі Білогородської громади, я щиро вас вітаю з прийдешніми різдвяними та новорічними святами. Тепла, сімейного затишку, мира в нашій країні, якнайшвидшої перемоги, щоб кожен герой повернувся додому, щоб всі провели новорічні різдвяні вечори разом зі своєю сім'єю.
Хочу привітати всіх білогородчан з прийдешніми новорічними святами. Бажаю всім успіху, здоров'я та мирного неба.
Витримки великої, терпіння до всього.
Хочу побажати всім нам здоров'я, щастя, миру.
Мир, любові, злагоди і нехай буде наша переможна Україна.
Вітаємо всіх мешканців Святопетрівської та Білогородської громади з прийдешніми святами.
Вітаю село Лука та нашу громаду з прийдешніми святами.
І щоб перестали ці ракети літати і все на світі.
Зичу всім здоров'я, миру та найшвидшої перемоги.
І щоб наші діточки всі вернулись додому.
Кожний дім прийшов мир, спокій.
Здоров'я, саме головне здоров'я всім.
І щоб ми всі жили щасливо, і щоб країна процвітала. Всім всього найкращого.
Щоб у нас усе було добре, саме головне.
Ми боронили Стоянку, будемо боронити, як і всю Україну і Бучанський район.
Щоб настала мирна година.
Всім добра.
Всі були щасливі і щоб було все-все, <laughs> у всіх хто що побажає.
Щоб ми всі жили і не прокидалися від вибухів, від взривів.
Бережімо один одного.
Село Музичі, всі мешканці села, вітаємо вас з наступаючим.
З Різдвом, з Новим роком. Звісно, бажаємо саме головне – це перемоги нашої країни.
Бажаю щастя і добра, бажаю сонця і тепла. Хай доля сміхнеться віднині вам, всій вашій родині і вашим діткам. І хочеться, звісно, щоб скоріше закінчилась війна і був мир на цій землі.
Всім щастя, здоров'я, успіхів і мирного неба нам усім.
Я зі святом вас вітаю, зичу щастя і добра.
Тепла, добра, любві, поваги, мирного неба.
А у Бога в молитвах благаю, щоб зберіг ще вас років до ста.
Це саме краще, що може відбутися в нас.
І я хочу вам побажати гарних свят з Новим роком, з Різдвом.
І здоров'я нашим діткам, батькам, щоб цей рік був саме-саме кращий.
Всіх благ.
Вітаю вас всіх усіх з Різдвом Христовим.
З новим дві тисячі двадцять четвертим роком.
І перемоги України.
Вітаємо всіх мешканців Шевченкова, та Білогородської громади.
Білогородки
Дорогі наші любі сусіди, наші рідні українці.
Ми вас вітаємо з наступаючим
Різдвом та Новим роком.
Існує легенда, і вона дуже стара і прадавня, що саме на Різдво, в ніч, коли заграється різдвяна зірка, відбуваються дива, відкривається небо. І всі наші бажання, які ми загадуємо, будуть почуті. Давайте загадаємо одне єдине бажання, яке у нас воно одне на всіх.
Бажаємо щастя,
мирного неба над головою
і перемоги нашій рідній Україні.
Віримо в Україну, віримо в З С У, допомагаємо нашим хлопцям донатами і всіма можливими речами. І
разом до перемоги!
З Новим роком!
Слава Україні!